На районній планерній нараді з керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації, основних служб життєзабезпечення населення району, сільськими селищними головами, яка відбулась двадцять третього липня, заступник голови Лозівської райдержадміністрації Оксана Заскалкіна доповіла про стан роботи галузі сільського господарства, в тому числі про хід збирання ранніх зернових культур. Несприятливі погодні умови минулої осені та цьогорічної суворої зими призвели до зниження врожаю та зменшення посівних площ. У дві тисячі дванадцятому році площа збирання ранніх зернових по всіх категоріях господарств становить тридцять шість тисяч двісті вісімдесят гектарів. Якщо порівняти минулорічні показники, то це менше на вісім тисяч триста сімдесят три гектари. Зменшились показники у порівнянні з минулорічними, менше зібрано озимої пшениці, озимого жита, озимого ячменю, ярої пшениці, ярого ячменю, вівса та гороху.
Завершили збирання уже озимої пшениці, озимого ячменю, ярої пшениці, гороху, і на сьогоднішній день вже є оперативна інформація, завершили господарство збирання і ярого ячменю. Озиме жито скошено і обмолочено на площі сімсот шість гектарів, і озиме жито не закінчили збирати тільки комсомолець. Намолочено ранніх зернових вісімдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят дві тонни. В порівнянні з прогнозованим валовим виробництвом більше на двадцять одну тисячу сімсот вісімнадцять тонн. В тому числі озимої пшениці п'ятдесят шість тисяч вісімсот двадцять три тонни, що на тринадцять, майже на чотирнадцять тисяч більше прогнозованих показників, озимої, озимого жита одна тисяча шістсот дев'яносто п'ять тонн, озимого ячменю сімнадцять тонн, ярої пшениці сімсот чотири тонни. Урожайність склала двадцять чотири з половиною центнера з гектара.
Щодо наступного посіву озимих під врожай дві тисячі тринадцятого року, то господарства району, за попередніми даними, планують посіяти двадцять одну тисячу чотириста шістнадцять гектарів озимих культур. Потреба в насінні складає більше п'яти тисяч тонн. Також в районі закінчується підготовка ґрунту під посів.
Основний обробіток ґрунту господарством району проведений на площі п'ять тисяч вісімсот чотири гектара або дванадцять цілих дві десятих відсотка. Але до початку посівної ще є час, і сільгосппідприємства, і у сільгосппідприємств є можливість підготуватися, е, і провести посівні, посівну дві тисячі, урожаю дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року вчасно.
Освітяни Лозівського району готуються до нового навчального року та осінньо-зимового опалювального сезону. В нинішньому році планується підготувати двадцять дев'ять навчальних закладів, два дошкільних заклади, шістнадцять ен ве ка, дев'ять загальноосвітніх навчальних закладів і два позашкільних навчальних заклади.
Фактично підготовлено двадцять чотири заклади. Це становить вісімдесят дві цілих вісім десятих відсотка від плану. Ремонтні роботи по підготовці закладів проводились власними силами за рахунок баті-, батьківських та спонсорських коштів. Всього на підготовку витрачено двісті сімдесят вісім цілих дві десятих тисяч гривень. При цьому в Яковлівському ен ве ка замінено чотири вікна на металопластикові, Бунаківському ен ве ка проведено поточний ремонт м'якої покрівлі, у Смирнівському ен ве ка проведено зовнішнє фарбування фасаду школи.
Щодо опалення у навчальних закладах, усі системи перевірені і на вісімдесят п'ять відсотків готові до експлуатації взимку. Решта п'ятнадцять наразі у стані ремонту і профілактики. І до десятого серпня, за словами Олександра Терехова, ці роботи будуть завершені. двадцять шостого липня у районному будинку культури відбулось пленарне засідання чергової двадцять другої сесії районної ради шостого скликання. Перед сесією, за доброю традицією, голова районної ради Ігор Євгенович Нестіров привітав іменинників, у яких день проведення сесії співпав з днем народження. Це Наталія Потейчук, начальник Лозівського управління Держказначейства, та депутат районної ради Олександр Дубінський. На порядку денному пленарного засідання заступник голови районної ради Віктор Воскобойников відзвітував перед депутатами про хід виконання рішень попередніх двадцятої та двадцять першої сесій. Далі депутати затвердили програми інформатизації Лозівського району на дві тисячі дванадцятий — тринадцятий роки. З наступного питання, яке стосувалося виконання районного бюджету за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року, доповідала начальник фінуправління Лозівського району Лариса Лукашенко. По загальному фонду бюджету Лозівського району у першому півріччі було перевиконано на сто п'ять цілих вісім десятих відсотка. Перевиконання склало двісті сорок одну цілу дев'ять десятих тисяч гривень. Основним джерелом надходження були податки з прибутку фізичних осіб. У цьому році їх зібрано більше мільйона, ніж торік. Негативна поки що ситуація із заробітними платами, та при наявності боргів прострочення не допущені. Щодо змін у бюджеті дві тисячі дванадцятого року, то суму від перевиконання депутати своїм рішенням розподілили на вкрай необхідні питання в Лозівському районі. Понад сто тисяч район отримав від обласної ради на повторну грошову оцінку землі по Новоіванівській та Тихопільській сільських радах. Далі депутати затвердили ще деякі рішення щодо фінансового стану центральної районної лікарні і бібліотек. Потім, згідно вимог нового кримінального кодексу, були обрані присяжні Лозівського міськрайонного суду. Їх десять чоловік.
Далі на черзі були земельні питання, які були заздалегідь вивчені на комісіях, тож депутати одностайно підтримали і затвердили вище вказані питання. Ще на початку пленарного засідання голова фракції партії регіонів Віктор Воскобойніков вніс пропозицію щодо звернення до президента України та Верховної Ради України стосовно ситуації, що склалася навколо питання закону України про засади державної мовної політики. У зверненні депутати висловили занепокоєння, яке розгортається навколо мовного закону.
Лозівська районна рада занепокоєна ситуацією, що розгортається навколо прийняття закону України про засади державної мовної політики. Особливу тривогу викликають спроби використати рішення Верховної Ради України як підстави для дестабілізації політичної ситуації та як можливість для отримання сумнівних балів напередодні виборів. А також закликаємо до припинення будь-яких спекуляцій, пов'язаних із цим питанням. Лозівська рада засуджує штучне нагнітання істерії навколо прийняття закону України про засади державної мовної політики та виступає за спокійне і зважене врегулювання ситуації, де головним критерієм має бути відповідність документа Конституції України та міжнародним правовим актам.
Вопрос языка уже неоднократно становился одним из камней преткновения той или иной избирательной кампании, разделял украинское общество не по идеологическому принципу, а именно по языковому вопросу. Сегодня спекуляции вокруг языкового вопроса угрожают как социальному миру и благополучию внутри страны, так и ее авторитету на международной арене.
Принятый закон, принятый закон и считает не только возможным, но и необходимым в ближайшее время подписание его президентом. Почему? Потому что отсрочка дальше уже достаточно проведена, на наш взгляд, экспертиз, э, приведено доводов, в том числе и сегодня озвученных вот, э, в словах депутата и приведенных там э, всех решений институтов европейских, которые поддерживают это, и считают, что, ну, отсрочка или затягивание решения принятия президентом данного закона, она только усугубляет э, противоречия, сложившиеся не между Западом и Востоком, не между э, народами, населяющими эти регионы, а между отдельными э, группами, ну или, будем говорить, противостояние среди политиков, э, в первую очередь оппозиционных, которым, очевидно, больше нечем э, от безделия заняться, кроме как, ну, оспариванием данного э, закона. Поэтому это вопрос не э, народа Украины, это вопрос чисто, будем говорить, запад, Западных политиков, будем говорить, под нажимом может быть. Поэтому я думаю, что это даже, ну, не наш, не совсем даже внутренний вопрос. Поэтому я думаю, что вопрос понятен, надо принимать данное решение с теми э, дополнениями, о которых я э, сказал.
На пленарне засідання був запрошений депутат обласної ради від партії «Батьківщина» Анатолій Сергієнко, який негативно висловився щодо закону України про засади державної мовної політики. Сесійна зала негативно сприйняла цей виступ.
Ви знаєте, я не чую в Лозівському районі російської мови. Ви приїдьте сьогодні в Харків чи в Лозовій, підіть в Союз Печать, ви знайдете українську газету. Хто-небудь піклується про українську культуру, традиції тут у нас в Україні?
А сколько газет на украинском языке вы выпустили во время, кроме одной главной, и то на нескольких языках говорится? Сколько газет, сколько литературы вы выпустили после этого? Не после этого, во время этого. Вы так заботились об украинском языке? Сегодня у нас нет русской школы ни одной в районе. Все на украинском языке.
И класса нет.
И никто не отменял, ни одного, ни одного класса нет. И никто не отменял то положение, что украинский язык остается государственным. И никто об этом не говорит. Несомненно, самым важным является в том, и я считаю, что очень важно, чем больше языков ты знаешь, тем более ты грамотный человек. Никто не говорит, что нужно поменять и убрать украинский язык как государственный. Он есть, будет, и в этом же законе написано, что бы ни делалось, какие пункты не выполнялись, незыблемым остается государственный украинский язык.
Можно подвести черту под э, дебатами по данному питанию. Вот. Единственное, э, хочу добавить, что очень чудненько смотреть на то, когда удобно мы кричим, ну не мы, а некоторые политические силы кричат, что вот Европа – это наш путь, это правильно, это необходимо. Но как только доходит до закона и запятых европейских законов, и открывается хартия европейская, говорит, нет, вот это нам подходит, вот это пропускаем, вот это не подходит. Но если уже черное, то черное, если белое, то белое. Если хартия гласит о том, что дано право национальным меньшинствам общаться на своем языке, мы не говорим сейчас о законе о языке как таковом. Никто не ставит во главу важности язык тот, той национальности или той. Мы говорим о хартии и возможности меньшинствам общаться на своем языке. И здесь Наверное, если убрать вопрос, вот знаете, они всегда, национальные вопросы — это самые красивые и, ну, сердечные вопросы. Но если их превращать в националистические вопросы, это самая страшная и пакостная вещь, которая происходит. Из прекрасного, вот это вот та ложка дегтя, которая, наверное, бочку меда портит. Ну, это маленькое дополнение. Я ставлю на голосование.
Депутати районної ради вислухали виступаючих та шляхом голосування, де один з депутатів утримався, затвердили рішення звернутися до президента та Верховної Ради України щодо законопроекту про засади державної мовної політики. На цьому двадцять друга сесія шостого скликання завершилась. Щороку в останню неділю липня в Україні святкують День працівників торгівлі. Торгівля, бізнес, обслуговування мешканців району – важливий напрямок у розвитку району. Завдяки усім працівникам торгівельної сфери та сфери обслуговування жителі вісімдесяти чотирьох населених пунктів Лозівщини мають змогу придбати для себе товари першої необхідності, скористатися громадським транспортом та послугами обслуговування. У переддень професійного свята однієї зі значущих галузей Лозівського району в залі засідань райдержадміністрації вітали заступник голови райдержадміністрації Микола Бобалєв.
Дозвольте виразити впевненість в тому, що і в подальшому всі працівники побутового обслуговування населення та торгівлі нашого району будуть задовольняти потреби населення, працювати для людей, не шкодуючи ні свого вільного часу, ні погодних умов, ні життєвої енергії.
Ваш труд очень нелегкий. В этот праздник, в преддверии праздника, хочу вас всех поздравить, пожелать вам крепкого здоровья, благополучия в ваших семьях. И ваш труд, тот, который вы работаете и делаете добро людям, он все равно оценится людьми, и люди это поймут.
За сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, активну громадську позицію та з нагоди Дня працівників торгівлі подяками голови райдержадміністрації, районної ради, грошовими нагородами та квітами відзначені підприємці Лозівського району Валерій Алфімов, Лариса Антипова, Оксана Грекова, Тетяна Кузнєцова та Олена Лазуренко. Після відзначення представників торгівлі району керівники ще раз побажали успіхів у їх нелегкій роботі.